З кожним днем шанси побачити апокаліпсис в результаті Третьої світової або ядерної війни за свого життя, здається, лише зростають. Маленькі судні дні повсякчас відбуваються в різних куточках світу через війни та природні катастрофи. Люди, які будують бункери і запасаються продуктами, не здаються нам такими вже диваками, у разі чого вони або виживуть, або проживуть трошечки довше, як би песимістично це не звучало. Але якщо мислити глобально, то як в разі глобальної катастрофи жити далі? Перше, про що ми згадаємо, буде не нафта, вугілля чи дорогоцінні мінерали, а звичайнісінька їжа. Чим харчуватися, якщо сільськогосподарські культури будуть знищені? Поки ви думаєте, що це якийсь нездійсненний варіант розвитку подій і нема про що говорити, людство вже давно про це подбало і створило сховище насіння на далекому крижаному острові. Ось ці непоказні металеві двері в майбутньому можуть стати чи не єдиною надією людства на виживання, оскільки вони зберігають насіння рослин з усього світу і є найбільшою у світі колекцією сільськогосподарського біорізноманіття. Сьогодні поговоримо про сховище судного дня. Неподалік від норвезького міста Лонг'їр з населенням всього в 1700 людей розташована чудна споруда, яка зберігає 13 тисяч років історії сільського господарства. Лонг'їр – найближче до північного полюса поселення з населенням понад 1000 осіб. Місто було засноване американцем Джоном Монро Лонг'іром, який збудував тут вугільну копальню в 1906 році. Через 10 років місто разом з копальнею було продане норвезькій компанії Стор Ношке, яка досі працює. Навряд чи можна знайти більш віддалене та слушне місце для цього, ніж крижана пустеля Шпіцбергена, де не трапляється погодних катаклізмів та відсутня тектонічна активність. Окрім цього, Лонг'їр – найпівнічніше місце, куди можна полетіти комерційною авіалінією, тому воно ще й зручне. Усі поселення, які розташовані ближче до полюса, є дослідницькими або метеорологічними форпостами. Природні умови архіпелага Шпіцберген – це клімат полярної тундри, пом'якшений теплою північно-атлантичною течією, яка є продовженням Гольфстріму. З жовтня по лютий тут панує суцільна темрява, триває полярна ніч. Температура вище нуля піднімається лише в період з червня по серпень, проте рідко опускається нижче мінус 20 градусів. Не дивуйтеся, що пом'якшений полярний клімат виглядає приблизно так. Окрім сприятливого для зберігання клімату, Шпіцберген оголошено демілітаризованою зоною від кінця Першої світової війни. Тобто заборонено використовувати архіпелаг у військових цілях. Свальбард через це іноді називають одним із найбільш геополітично безпечних місць у світі. Але ми то з вами знаємо, що є країни, обіцянкам яких вірити, себе не поважати. І так як наш світ зараз занадто м'якотілий, щоб у випадку порушень домовленостей вступати у відкриту конфронтацію, цю перевагу важко вважати перевагою. Про ідею побудувати сховище насіння на Шпіцбергені почали говорити ще у 80-х роках. Та знадобилося 20 років, щоб світ офіційно визнав важливість збереження генетичних ресурсів І оформив це у вигляді договору між країнами. Уряди з різних куточків світу почали долучатись до міжнародного договору про генетичні ресурси рослин для продовольства та сільського господарства. До Норвегії звернулися з пропозицією розгорнути глобальний центр на Свальбарді, на що країна погодилася. В 2004 році скандинавська країна зобов'язалася профінансувати та створити всесвітнє сховище насіння, відкриття якого за потужної підтримки держав Північної Європи відбулося вже через 4 роки. На його зведення Норвегія витратила 45 мільйонів крон, що на той час дорівнювало 8 мільйонів 800 тисяч доларів. Інженерне креслення створював фінський архітектор Петер Содерман, а дах та верхній фасад будівлі прикрашає витвір мистецтва норвезької художниці Дівеке Санне під назвою «Вічна реперкусія». У Норвегії державні будівлі, вартість яких перевищує певну суму, повинні обов'язково включати твори мистецтва. За задумом творчині, ця інсталяція, виконана з відшліфованої до дзеркального стану сталі, імітує світло полярного сяйва. Під час церемонії відкриття світового сховища в ньому одразу було розміщено 320 тисяч зразків насіння, і за останні 15 років їх кількість зросла у понад 3,5 рази. Конструкція заглиблена на 130 метрів у скелю у вигляді тунелю і розрахована на зберігання 4,5 мільйонів одиниць насіння. Бетонна споруда має площу 1000 квадратних метрів, захищена пісковиком завтовшки від 40 до 60 метрів та подвійними дверима з противибуховим захистом. Вічна мерзлота може підтримувати стабільну температуру в межах мінус 3-4 градусів, але всередині все одно можна почути дзижчання електрики та систему охолодження, які підтримують постійну температуру та додатково знижують її до мінус 18. При такому холоді, обмеженому доступі кисню та сухому повітрі насіння може зберігатися не одну сотню, а деякі види й тисячі років. Раптом обладнання вийде з ладу, має пройти принаймні кілька тижнів, перш ніж температура повітря підніметься до температури навколишнього ґрунту – мінус 3-4 градуси. А щоб температура стала плюсовою, за оцінками вчених, мине не менше 2 століть. Широкий бетонний тунель, що заглиблюється вгору, переходить у ще одну кімнату, яка є додатковим рівнем безпеки для сховищ. Вже з цієї камери є вхід у 3 приміщення. Розмір кожного становить приблизно 9,5 на 27 метрів. З цих кімнат поки що використовують лише одну. Тут насіння зберігається у вакуумних фольгованих пакетах, які потім запаковують у великі коробки. Кожен ящик вміщує до 400 зразків, а кожен із зразків містить приблизно 500 насінин. В грошовому еквіваленті ці насіння майже нічого не вартують, але потенційно вони можуть стати ключем до майбутнього глобальної продовольчої безпеки. Усі разом в цьому місці вони є неоціненним скарбом.
Дякую тим, хто підтримує цей канал донатами та підписками на BuyMeCoffee. Ваша підтримка особливо цінна для мене, враховуючи, що першим чином варто донатити на армію. Ці люди також вирішують ще й підтримати український YouTube. І я неймовірно вдячна їм за можливість вести цей канал та робити географію цікавою. Якщо бажаєте долучитись до них, то посилання буде нижче під цим відео. А ми перейдемо до основної теми. За останні десятиліття сільськогосподарська практика так змінилась, що наразі лише близько 30 культур забезпечують 95% харчових енергетичних потреб людини. Така бідна різноманітність, попри свою високу харчову цінність, робить нашу з вами їжу більш вразливою до глобальних загроз, таких як хвороби чи посуха. Всесвітнє сховище насіння на Свальбарді зберігає дикі та старі сорти рослин, деякі з яких навіть не існують поза цією колекцією, тобто є вимерлими і у нашому розвиненому світі залишаються в неужитку. Генетичне різноманіття насіння у сховищі може надати ДНК, необхідну для розробки нових видів у випадку кліматичних чи інших проблем в якомусь регіоні світу. Один із 150 тисяч сортів рису, які тут зберігаються, може мати ту єдину найнеобхіднішу характеристику для адаптації нового сорту рису до високих температур чи нових шкідників. Наразі сховище зберігає понад 150 тисяч сортів рису та пшениці, близько 80 тисяч сортів ячменю, 50 тисяч сортів сорго, 40 тисяч зразків квасолі, понад 35 тисяч сортів кукурудзи та безліч інших культур. Щоб дати можливість новому поколінню людей розпочати все з самого початку, раптом розвиток людства зведеться на нівець, у сховищі заборонено зберігати генно модифіковані сорти рослин. Більшість країн мають сховища для насіння рослин, які ростуть або росли на їхній території. Всього існує 1700 подібних генетичних банків, що зберігають власні колекції продовольчих культур. Але іноді місце їхнього розташування небезпечне для збереження насіння. Деякі держави світу є вразливими до природних катастроф, повеней або землетрусів. Подекуди країни продовжують вести або розпочинають війни, а бідним регіонам може банально не вистачати коштів на підтримку низької температури у сховищі цілий рік. Елементарне порушення температурних умов через несправну морозильну камеру може зіпсувати всю колекцію. Якщо національне сховище не має дублікату насіння на Шпіцбергені, втрата сорту може бути незворотньою. Сховище на Свальбарді є резервною хованкою для глобальної мережі менших генетичних банків по всьому світу. Країни депонують копії свого насіння, тобто зберігають насіння з можливості їхнього подальшого використання, на Шпіцбергені про всяк випадок. На який випадок це може згодитись, я зараз розповім. Міжнародний центр сільськогосподарських досліджень у посушливих регіонах, який базувався в Сирії в Алеппо, через військові дії в 2012 році був вимушений евакуювати обладнання, персонал та тварин. На жаль, центр сільськогосподарських досліджень в посушливих регіонах покинули свій генобанк, де зберігалися одні з найцінніших у світі сортів пшениці та ячменю. Змушені були це зробити через загострення бойових дій.
Вони відновили штаб-квартиру в Марокко та Лівані та взяли деякі види зернових із сховища на Шпіцбергені, які були знищені в Сирії. Після цього розбудили насіння від крижаного сну та висадили його в долині Бекеа в Лівані та Марокко. Пізніше врожай було зібрано та оброблено, щоб повернути до сховища. Таким чином, збережені на Шпіцбергені види зробили повне коло, пройшовши довгий шлях. Поки що це єдиний приклад вилучення насіння із Свальбардського сховища для таких цілей. Генетичний банк в Алеппо був не першим, якому загрожувало знищення через війну. За тими ж причинами разом з генетичним матеріалом були перетворені на руїни сховища в Афганістані та Іраку. На жаль, зразки з цих країн не були збережені на Шпіцбергені. Філіппінський генетичний банк постраждав від повені через тайфун, а згодом був повністю знищений пожежею. Це ще одна важлива причина, чому необхідне єдине всесвітнє сховище у найбільш безпечному куточку світу. Єдиним сусідом генетичного банка на Шпіцбергені є Арктичний світовий архів, відкритий у сусідній шахті. В ньому зберігають дані про країни, культурні надбання людства та деякі приватні установи у вигляді коду, який вигравірований на котушках плівки. Цей матеріал може зберігатися не менше тисячі років. Щоб люди в майбутньому розуміли, що зображено на плівці, розробили посібник з інтерпретації архіву. На відміну від сховища насіння, за зберігання даних платять клієнти. 28 лютого 2023 року на Свальбарді святкували 15-річчя Всесвітнього генетичного банку. В нашому часовому проміжку фінансування таких проєктів не здається даремною справою, а існування подібного сховища судного дня вже не сприймається символічним актом, як це роблять, наприклад, коли закопують капсулу часу. Пам'ятаєте, що колись таке робили? Однією з найбільших проблем подібних світових банків в усьому світі є нестача фінансування, щоб зберігати насіння в належному стані. Але Свальбардському сховищу, очевидно, це не загрожує. Спонсорами проєкту виступають Білл та Мелінда Гейтс, велика американська компанія Pioneer Hi-Bred, що займається модифікацією насіння та пов'язаними з новими видами рослин, добривами та хімікатами, швейцарська компанія Сінгента, що задіяна у подібній сфері, а також фонд Рокфеллера. Будь-яка країна або організація може надіслати насіння до сховища на Шпіцбергені на безкоштовне зберігання. Насіння назавжди залишається власністю цієї країни. Ніхто не може отримати чуже насіння. Скажу навіть більше, іноді зразки відправляють не держави, а окремі громади корінного населення деяких країн. У 2015 році представники Парк де ла Папа в Перу передали на зберігання 750 зразків картоплі. Парк де ла Папа – це невелике об'єднання з 5 андських громад, які прагнуть зберегти велику різноманітність сортів цього овоча для майбутніх поколінь. Для цього вони створили картопляний парк, який дуже приваблює туристів.
У 2020 році корінний народ Північної Америки Черокі стали першими в США, які зберегли та передали 9 зразків продовольчих культур, які є реліквіями, оскільки виникли та вирощували ще в доколумбові часи. Нація Черокі зберігатиме насіння кукурудзи під назвою «Білий орел» – найсвященніший сорт, який використовується для церемоній, по кілька сортів квасолі та кабачків. Вони єдині у світі, хто вирощує ці культури. Черокі вирішили зберігати насіння на Шпіцбергені через те, що кліматичні умови, які наближаються, роблять ситуацію ненадійною. Двері сховища відкриваються лише кілька разів на рік під час нових надходжень. Так як постійних працівників там немає, зазвичай про відкриття сховища повідомляють заздалегідь, і відправляти насіння варто з розрахунку на цю дату. Після прибуття усі ящики перевіряють, маркують та розташовують на полицях. Все, за що треба платити депоненту, це доставка насіння до Осло. Зразки зберігаються на Шпіцбергені абсолютно безкоштовно. Одним із останніх вкладників у глобальне сховище насіння стали Гана, Кенія, Нігерія та Замбія, яка надіслала резервні зразки зі своїх сховищ у жовтні 2023 року. Також в минулому році зразки були отримані від Уругваю, Таїланду, Колумбії, Німеччини та Чехії. Гана стала 100-м депонентом, знизивши таким чином ризики втрати своєї сільськогосподарської спадщини в майбутньому. Єдиний в Україні генетичний банк рослин знаходився в Харкові при Інституті рослинництва імені Юр'єва. На 2021 рік в українському сховищі при температурі близько мінус 20 градусів зберігалося понад 150 тисяч унікальних генетичних матеріалів рослин. Україна вперше відправила дублікати частини своєї колекції до Шпіцбергену через 2 роки після відкриття банку в 2010-му. В червні 2017 року до сховища на зберігання також були передані сорти так званої миронівської селекційної пшениці, які були виведені науковцями України. Ці сорти також називають м'якою або хлібною пшеницею. Чому я сказала, що Український генетичний банк знаходився в Харкові в минулому часі? У квітні 2022 року росіяни обстріляли Харківський національний генетичний банк, через що частина колекції була знищена. Наукова установа не приховувала ні військових, ні тероборону, через що ми можемо зробити висновки, що росіяни знали, що нищили. Співробітник інституту відповів, що банк має дуже давню історію. Насіння на збереженні пережило часи гітлерівської окупації. До того ж, німці не знищували колекцію, оскільки розуміли, що вона знадобиться їхнім нащадкам. Селекціонери з усього світу, в тому числі навіть з Росії, замовляли та одержували зразки з цього генофонду, щоб створювати нові сорти, адаптовані до їх місцевості. Тому це був свідомий обстріл нашої сільськогосподарської спадщини, яка є однією з найсильніших сторін нашої країни.
Залишки нашого генетичного банку за участю техніків та вчених евакуювали на початку 23-го року. Підготовка до цього тривала рік, а сам переїзд відбувався потайки від зайвих очей. Невелика європейська група зв'язалась з харківськими спеціалістами, як тільки дізналися, що колекція під загрозою. Фонд Ново Нордіск виплатив співробітникам українського сховища зарплати та надіслав необхідне обладнання. Таким чином вдалося врятувати 51 тисячу сортів насіння з Харкова. Зараз 2700 зразків насіння з Генобанку України зберігаються на Шпіцбергені, але більша частина нашої колекції ще не продубльована. Також частину унікальної колекції насіння перемістили на захід України в безпечне місце. Зараз розробляється план з копіювання врятованого українського насіння, як це зробила організація Сирії. А також було розпочато будівництво додаткового сховища на заході України. Люди розуміють важливість нашої зернової спадщини для світу. Тоді як що в цей час робить Росія? Те, що вони вміють найкраще – знищувати. Значущість цієї споруди оцінили в рік її відкриття. Всесвітній банк насіння на Шпіцбергені посів шосте місце в рейтингу найкращих винаходів 2008 року, поступившись, наприклад, автомобілю Tesla Roadster, місячному розвідувальному апарату від НАСА та великому адронному колайдеру. Існують подібні проєкти, які пов'язані не лише із збереженням рослин та інформації, але й тварин. У замороженому зоопарку зберігають генетичні матеріали різних тварин при дуже низьких температурах до мінус 196 градусів в резервуарах з рідким азотом. На відміну від сховищ з насінням, яких немало, понад 1700, заморожених зоопарків лише кілька в усьому світі. Якщо вам цікаво послухати і про них, залишайте свої побажання в коментарях. А як ви вважаєте, що в майбутньому ще знадобиться людям для виживання? Якого сховища людству в майбутньому може не вистачати? Пишіть в коментарях і до зустрічі!